Доброго часу доби. Е, Продовжуємо вивчення PySide шість. Друга лекція у нас. І зараз ми з вами спробуємо створити перший додаток е, калькулятор. Значить, для цього ми будемо використовувати середовище для розробки програмного забезпечення, забезпечення V S Code. Налаштування V S Code і PyCharm — це буде окреме відео. Ну, а зараз ми спробуємо створити форму нашого калькулятора за допомогою дизайнера. Для використання дизайнера, котрий знаходиться в свою чергу в віртуальному оточенні, в папочці скрипт. Зараз я ще раз продемонструю, де він знаходиться. Так, так, от PySide шість, віртуальне оточення, скрипт, і от у нас тут знаходиться, зараз хвилиночку, знайдемо той дизайнер. Так, ось він. Ну, для зручності ми зробимо ярличок на робочому столі для нього і будемо запускати через ярличок. Ось у нас тут запускається цей PySide шість дизайнера. Зараз він у нас стартує. Значить, відразу будемо створювати, обираємо із діалога для варіантів створення main window. Трохи там його зменшимо під розміри нашого майбутнього калькулятора. Я думаю, що так буде досить. І е, сюди додамо елементи керування, віджети, е, котрі будуть нам і уособлювати калькулятор. Ну, звичайно, будуть у нас там кнопки. Е, пропоную зробити кнопки п'ять рядів по п'ять кнопок. Давайте цим зробимо. Ставимо першу, ставимо другу, ставимо третю, Четверту і, і п'яту. Ось таким чином. Трошки зробимо відстань. Не обов'язково, але ж так, щоб виглядало у нас краще. Тепер зробимо ряди. Це у нас перший ряд, виділяємо їх, ну, як виділяється, правою кнопкою, верніше, лівою кнопкою миші зажата, і виділяємо всі п'ять кнопок. Копіюємо їх Ctrl-C і вставляємо Ctrl-V. Значить, розташовуємо так поближче. Так само третій ряд, четвертий, п'ятий. Ну, зробили <clears throat> таку конструкцію. От це у нас буде блок кнопок. Ну, звичайно, потрібно щось зробити, бо якщо зробити перегляд його, то есть форма, предпросмотр. Ну, при розширенні вікна на весь екран, ви бачите, що воно залишається в одному місці, ну, незручно так, ну, некрасиво виглядає. Значить, ну, що для цього можна зробити? Давайте їх виділимо, всі ось ці, і для них зробимо, беремо layout, grid layout. Ось от тут він, значить, вверху є піктограмка його. От, скомпонувати по сітці. Давайте скомпонуємо, подивимося, що у нас вийшло. Так, ну, начебто, начебто все рівненько. Ще раз зробимо предпросмотр тепер. Ну, як виглядає? Ну, звичайно, він ще знаходиться в тому самому місці, бо ми <clears throat> не додали тут інших елементів, і тому казати про це зарано. Подивимося, що у нас з записом. Є ще час. В якості дисплея калькулятора ми з вами беремо такий віджит, ну, котрий у нас називається, так, хвилиночку, хвилиночку, де ж він тут є?
Text browser. Text browser виділили, кинули його сюди, розташуємо от таким ось чином, розтягнемо. От, ну і зробимо компоновку тепер для ось цієї групи. Група блоків кнопок і дисплея. Теж виділимо все, все разом. Ну, обираю як, ну, знову ліва кнопка зажата, виділяю, відпускаю тут внизу. Виділилось тепер. Тепер беремо е, значить, вертикальну компоновку. Скомпонуємо по вертикалі. Скомпонувалося. Ну, все одно цього не досить, бо якщо зробити перегляд, у нас все одно ще він недосконалий. Тобто він виглядає вже щось таке, якісь зачатки того, що калькулятора ми бачимо, але ж це все не все, не, не, не те ще, що нам потрібно. Розпахуємо, воно знаходиться в тому ж куті. Так, тепер зробимо так, щоб наш калькулятор розтягнувся на весь простір нашого вікна. От, то есть Central Widget, який там у нас є. В будь-якому місці на формі ми, значить, правою кнопкою миші клацаємо, компоновка і скажемо скомпонувати по вертикалі. Ось тепер він розтягнувся на всю, <clears throat> на весь екран. І тепер, якщо зробити перегляд попередній, якщо розширити вікно, ми бачимо, що він розширяється. В принципі, ми це і намагалися зробити. Тобто, фактично, у нас компоновка фактично готова. Ну,